Після літнього відпочинку в берлінському таборі повернулися 40 дітей-переселенців. Поїздку організувало Міністерство закордонних справ Німеччини за підтримки Дніпропетровської облдержадміністрації. 2 тижні хлопці та дівчата зі Сходу мали можливість жити і вчитися у відомому на весь світ берлінському молодіжному цирковому таборі. Зустріч малечі з батьками на залізничному вокзалі бачив і наш кореспондент.
Довгоочікувані обійми, квіти, дитячі посмішки та сумні очі батьків. Така нелегка зустріч відбулася біля потягу. На радісні емоції малечі дорослі не можуть відповісти відкрито, приховують новини з Донецька. Валентина, колишня жителька Горлівки, каже, знала, що перше питання доньки буде про ситуацію на Донбасі, де залишилися бабуся та дідусь.
Люди все время в страхе живут. Живут в страхе очень многие, которые особенно на окраинах живут практически каждую ночь в подвалах, потому что даже вот буквально несколько, за сколько, неделю назад, наверное, школу, одну из лучших школ, 8 попаданий было, то есть на ней живого места не осталось.
14 днів діти переселенців безкоштовно відпочивали у Берліні, займаючись цирковим мистецтвом. Вчились жонглювати, їздити на одноколісному велосипеді, ходити на ходулях. Саме такий спосіб вигадали німецькі педагоги, щоб відволікти школярів від важких спогадів про війну.
Мы делали всякие трюки, парус, кокон, ну, много чего. Мне очень понравилось, конечно, в высоте шпагат делать.
Артем із задоволенням розповідає про свої успіхи. Каже, жонглювати трьома предметами навчився, вдома додасть четвертий. А ще хлопець відверто захопився історією Німеччини.
Мы были возле Рейхстага и Бранденбургских ворот. Еще там мы были возле Берлинской стены.
Одним з плюсів табору стало живе спілкування з тамтешніми дітлахами. Вчителі, що супроводжували українських дітей, переконують, проблем не було. Англійську мову вивчають як у Донецьку, так і у Берліні.
У нас был один мальчик, как раз в Германии, тоже с нами жил. В принципе, они очень добрые. То, что говорят, то, что они там брезгуют с кем-то общаться, то это неправда.
Зламати стереотипи та допомогти дітям вийти з психологічної кризи – саме таку мету переслідувало Міністерство закордонних справ Німеччини, виділяючи 100 тисяч євро на проєкт. За словами генерального консула Федеративної Республіки Німеччини у Донецьку, ще 20 тисяч зібрали небайдужі.
Ну, мы планируем продолжать этот проект следующий год, может быть, больше детей тоже, но зависит от инициативы этот гражданское общество. Я уверен, что будет.
Завтра 40 дітей з родин переселенців розійдуться по школах Дніпропетровщини, щоб сісти за парти у містах, де їх прихистили. Наталя Зборець, Євген Хисний. Новини 11 каналу.